Формула правильного життя, спорт та спортивні новини. Спочатку футбол. Те, про що весь рік говорили харків'яни, відбулося. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять повернувся до української прем'єр-ліги. Путівку до елітного дивізіону харківська команда виборола у битві з лівим берегом. Здолавши суперника з голом Арі Моуру у першому поєдинку плей-офф, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять здобув мінімальну перемогу і у другій грі, яка також проходила в урочищі Млиново Київської області. До перерви претенденти на підвищення у класі результативними діями не відзначились. Після відпочинку заграли веселіше, небезпечних моментів побільшало, ось тільки використовувати їх довгий час не виходило. Гол відбувся на дев'яностій хвилині. Ермір Рашиця навісив м'яч на дальній кут воротарського майданчика. Владислав Калітвінцев головою переправив його в ціль. У компенсований час лівий берег міг уникнути локальної поразки, але кіпер харків'ян Данило Варакута здійснив крутий сейв і відвів загрозу від воріт. два нуль за сумою двох матчів наступний сезон «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» розпочне в У П Л.
Виграли добре, емоції всі залишили на полі. Тепер треба трішки відпочити і далі працювати. Хвала хлопцям за те, що в такий тяжкий момент вони всі зібралися і показали те, що це колектив, це команда. І ще раз велика їм подяка за це. Дякую всім вболівальникам. Їхня підтримка відчувалась на протязі всього чемпіонату. Якби, який би не був результат, вони нас підтримували. І хочу ще раз поздоровити город Харків з тим, що він заслуговує, щоб команда з цього славного міста виступала в українській прем'єр-лізі.
В іншому протистоянні Кудрівка здолала Ворсклу та вперше в історії піднялася до української прем'єр-ліги. Полтавська команда також вперше вилетіла з еліти. Неодмінним атрибутом травневих ефірів спортивних новин був пауерліфтинг. На початку заключного місяця весни харків'яни на чолі із заслуженим майстром спорту Сергієм Білим запалили у Чехії на чемпіонаті Європи з силового триборства. На фініші здобули шість нагород на чемпіонаті світу з жиму штанги лежачи в норвезькому Драмені. Вихованець дев'ятої ка де ю США Олександр Пономаренко зробив медальний хет-трик у віковій категорії Ю вісімнадцять. Він переміг у вазі до шістдесяти шести кілограмів в екіпірувальному дивізіоні з результатом сто сімдесят п'ять кілограмів. У складі юнацької збірної України виграв командне золото. У класичному жимі Пономаренко посів третє місце. Ще три медалі заробили ветерани, які як коньяк з кожним роком стають лише міцнішими.
Леонід Плотницький зупинився у кроці від планетарного титулу у класиці у вазі до дев'яноста трьох кілограмів у категорії п'ятдесят п'ятдесят дев'ять років. Срібним виявився другий підхід на сто дев'яносто два з половиною кіло. Від японця Томохіра Сакаї Плотницький відстав на десять кілограмів. В екіпірувальному дивізіоні харків'яни здобули срібло та бронзу. Тетяна Шавідзе стала віце-чемпіонкою світу у вазі до вісімдесяти чотирьох кілограмів у віковій групі М один. Спрацювавши на три спроби, вона завершила змагання з результатом сто дванадцять із половиною кілограмів і вперше підкорила планетарний п'єдестал. Олександр Чернишов посів третє місце у вазі до шістдесяти шести кілограмів у категорії М два. У першій спробі президент Харківської обласної федерації пауерліфтингу зафіксував півтора центнери. Надалі двічі штурмував сто сімдесят кілограмів, але зазнав невдачі. Чернишов отримав бронзу. Володимир Цатурян претендував на бронзову нагороду у вазі до вісімдесяти трьох кілограмів у чоловічому турнірі і був близьким до мети. Пожавши двісті десять кілограмів, підопічний заслужених тренерів України Олександра Чернишова та Віктора Джима займав третю позицію, але не втримав її. У заключній спробі американський спортсмен Джон Груден обійшов його завдяки меншій власній вазі. Цатурян залишився без медалі. Четверте місце.
Тверду четвірку по п'ятибальній системі. Четвір, на четвірку, бо і Володимир Цатурян, ну трошки не пощастило, там сто грам, сто грамів власної ваги і медаль йшла в Америку. сто грамів, ну, ну, ну що ти зробиш? Так само і Олександр Пономаренко, він вижав, сто сорок сім з половиною, він вижав, зарахували судді, а потім журі відмінило це рішення. Так би був вже три медалі золотих було б у нього. Ветерани дуже порадували нас, ветерани нас вперше з медаллю повернулася Шевідзе Тетяна серед жінок. Плотницький Леонід другим став, ну, Чернишов третім став, на жаль. Ну, думаю, реабілітуємось на наступний рік.
Кожні змагання – це шанс показати свої здібності. Гонщики Харківського спортивно-технічного клубу «Лідер» готувалися до нового сезону у рідному місті, відточували техніку пілотування та тестували карти на трасах, внесених до офіційного календаря. На першому етапі чемпіонату України з картингу у міжнародних класах машин, який проходив на Київській «Чайці» і який зібрав сімдесят пілотів, Олександр Дерюга посів друге місце у ка зет два. За сумою чотирьох фінальних заїздів він пропустив вперед місцевого фаворита Владислава Іванченка, який набрав на дванадцять очок більше. Михайло Свічкар завершив дводенну гоночну сесію на четвертій позиції.
Юні пілоти лідера брати Ілля та Олексій Гнатенко постояли за честь клубу на стартовому етапі чемпіонату України в класі «Ротакс», який також приймала «Чайка». Дев'ятирічний Ілля показав дев'ятий результат у «Ротакс Міні». Молодший на два роки Олексій став у класі «Комер Мікро» четвертим. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків, Спорт Новини.